Привіт. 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 Слава Україні! Це відео буде коротеньке й тематичне до Дня Незалежності, який вже зовсім скоро. Я хочу продекламувати мій улюблений вірш зі шкільної програми Володимир Сосюра "Сад", який, на жаль, чи на щастя, досі є актуальним у сьогоденній Україні. Отже, Володимир Сосюра, "Сад". Вогні нестримної навали рубали, різали наш сад, а ми дивилися назад і за минулим сумували. Руками власними тюрму творили ми собі одвічну. О, будьте прокляті, кому назад повернути обличчя. Кати нас брали на штики, за слово правдою повите. Ви ж розумієте, віки не знали ми, чиї ми діти. Хтось застромив у серце шило в чеканні марному весни. В саду розкішному лишились одні пеньки та бур'яни. Кати на струни наші жили тягли із рук, як сон блідих. Із нас співців собі купили, щоб грали їм на струнах тих. Ми йшли кривавими стежками, нам тільки снився волі гук. І похоронно над полями кричав і плакав чорний крук. Він нам кричав про волі гнів, щоб ми повстати захотіли, й кривавий дзьоб об струни жили в безкраїм розпачі точив. Коли ж приходили раби володарям на струнах грати, серця не тисло від журби і не обурювало грати, а струни плакали, не в бій, вони нас кликали в утому. Та от прийшов співець новий і в струни вдарив по-новому, і ми здригнули. Душі громом залив музичний буревій, що мчав, мов рокоти ріки, що рвався вдаль крізь піну шалу. І розцвіли старі пеньки, і бур'яни травою стали. Це вдень було, коли той спів так схвилював серця всім хорі.
А уночі вже сад шумів, і крізь гілля сміялись зорі. Так несподівано і скоро наш сад повстав і зашумів. Його рубали, а він ріс. На місці зрубаного дуба росли нові, і навіть хмиз угору дерся. Краю любий, ми дочекалися весни, ми вже підходимо до брами. Це ти той сад, о краю мій, колись порубаний катами, над золотими берегами, ти знов шумиш, такий рясний. тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Наскільки досі актуальною є ця поезія? Наскільки можливо знайти аналогії і порівняння до будь-якого рядка в цьому вірші? Я сподіваюся, що ми знаходимося в розквіті, і наш сад починає буяти. У дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках відбулося дуже болюче, але таке знакове усвідомлення. Усвідомлення того, хто ми є, хто ми є на карті цього світу. Усвідомлення нашої національної ідентичності. І я сподіваюся, що ми і надалі будемо досліджувати себе, своє коріння. Слава Україні! Будьте здорові і відсвяткуйте гарно День Незалежності!